В Росії розбився літак, на борту якого був ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин. Бізнес-джет прямував із Москви до Санкт-Петербурга, але впав у Тверській області. За інформацією МНС РФ, на борту перебували 10 людей, серед них Пригожин та два його заступники. Усі вони загинули. Наближені до ПВК «Вагнер» телеграм-канали стверджують, що літак збила російська протиповітряна оборона. Утім, основна версія слідства наразі – теракт на борту, пишуть тамтешні ЗМІ. Після повідомлень про смерть Євгенія Пригожина вагнерівці формують колони для виїзду з Білорусі в Росію. Але білоруські спецслужби намагаються перешкоджати цьому, повідомляє Центр інформаційного спротиву. У селищі Цель, що поруч з табором найманців, вже почалися серйозні перебої з мобільним інтернетом. Президент США Джозеф Байден прокоментував новину про ймовірну смерть ватажка вагнерівців. Він припустив, що за авіакатастрофою може стояти Володимир Путін. Та нагадав, що у липні він дав пораду Пригожину побоюватися можливого отруєння після невдалого заколоту в Росії.
В Росії мало що відбувається, за чим би не стояв Путін, але я не знаю достатньо, щоб знати відповідь.